Відомий американський підприємець Джим Рон одного разу сказав, що ви це середня арифметична п'яти людей, якими ви себе оточуєте. І в цьому є багато правди. Ймовірно, якщо п'ять найближчих до вас людей люблять ходити на вечірки і не дбають про себе, ви, ймовірно, теж не дбаєте. Якщо всі вони люблять грати у відеоігри цілу ніч і мають жахливі оцінки, ваші оцінки, ймовірно, теж не те, чим ви пишаєтеся. Але якщо ваші друзі люблять щодня ходити в спортзал і стежать за тим, що їдять, є велика ймовірність, що ви здоровіші за середньостатистичну людину. Звичайно, є винятки, але загальна думка полягає в тому, що в цій ідеї є частка правди. Ми, як людські істоти, вчимося з нашого. Оточення. Ми складні тварини, які чудово копіюють один одного. Саме звідси походять такі речі, як культура, сленг, акценти і навіть традиції. Люди вивчають звички один одного і приймають мислення один одного, провівши багато часу разом. Я часто помічаю, що використовую крилаті фрази інших людей після того, як провів з ними навіть короткий час. І тому не дивно, що велика частина найуспішніших людей на цій планеті завдячує своїм успіхом своїм наставникам. Мартін Лютер Кінг мав Ганді. Марк Цукерберг мав Стіва Джобса, Дрейк мав Ліла Вейна, а Білл Гейтс Ворена Баффета. Люди, які стають успішними, майже завжди мають принаймні одну людину у своєму оточенні, яка вже була надзвичайно успішною. Саме від них вони перейняли мислення та звички, які були необхідними для того, щоб зрештою привести їх до успіху. Однак ви можете сказати: ну я не знаю нікого, хто був би успішним. Мої друзі, звичайні люди. Але саме тут і полягає перевага читання. Книга це буквально слова, ідеї, мислення, поради і навіть досвід іншої людини. Загорнуті в зручну портативну завжди доступну колекцію паперу, це майже еквівалентно тому, щоб ця людина була поруч і говорила з вами. 75% саморобних мільйонерів навіть повідомили, що читають щонайменше дві книги на місяць. Справжня перевага читання полягає в тому, що ви можете вибирати, кого ви хочете додати до своєї внутрішньої групи впливу, яка зрештою вплине на те, ким ви станете як особистість. Коли ви читаєте, ви отримуєте змогу зазирнути в розум автора. Існує так багато книг, написаних людьми, які вже є надзвичайно успішними в різних галузях. Їхні ідеї, мислення та слова чекають, щоб ними поділилися. Якщо ви хотіли піти на медитаційний ретріт з Ганді, поговорити про політику з Мартіном Лютером Кінгом, зайти в студію з Лілом Вейном або навіть отримати бізнес-пораду від Ворена Баффета, все, що вам потрібно зробити, це зануритися в їхні слова, прочитавши їхні слова, і ви зазирнете в їхній світ і їхній спосіб мислення. Ви фактично додасте нового друга до своєї групи друзів, друга, який швидше за все старший і мудріший, і крім того, значно успішніший. І коли ви це робите, ви починаєте переймати частину їхнього мислення та їхніх звичок. Тому що саме це ми робимо як люди, ми копіюємо, і саме це, зрештою, наближає вас до успіху. Тож киньте собі виклик читати. Моя особиста новорічна резолюція цього року читати щонайменше одну книгу на тиждень. Тож очікуйте кілька відео про великі концепції, з якими я можу зіткнутися.